Молю Боба, зайди до, зайди доту. О!
Здоров.
О, йо-моє, рижий негр. <laughs> Пішли до пейфона.
Та вообще, рижий, но негр Чинг-Чонг.
Чин-чан-чонг.
Пішли до пейфона, де воно там?
А от. Чи це не він? А, блін, це не він.
Да, це він.
Оце?
Ні?
Це не він.
А.
А, вот, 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 вот.
Вот. Да, дзвонить.
Answer.
Алло.
Алло.
God damn, good to hear your voice, buddy.
Ой.
Looks like nice town around, but plenty of opportunity for a draw someone in your life.
Гараж.
Рома, іди нахер.
Ага, вот. сто сімдесят п'ять баксів. Є. Ух, йо, що взірвалося?
Що взірвалось?
Що це було?
Рома, це ти щось натворив?
А, треба, це по, це по завданки, це по завданки треба йти до цього вибуху.
Нет, ми останнє місце були.
Пише Investigate the explosion.
На дим, там дим є. А, я поздравляю, наш пікап взірвався.
Да-да-да, бачу, бачу. Ура!
Добре, що я все звідти залутав.
А я ніхера не золотав.
А, нет, я не всі, я не всі залутав, я, я шишечки забув забрати.
Да.
Є.
Йоу, я з таких за десять штук.
Все, в мене багаті <laughs> більше.
Welcome to High Point, this is our territory, don't... А, наші ці колеги по цеху.
Я можу її вдарити?
Дайте речі, оплачуйте аренду.
Чекай, ти можеш її, ти можеш її накормити цим.
Чим?
А в мене нема, в мене нема.
Я, в мене є.
Ні, вона кастомером стала просто.
<laughs> О, стара добра комната.
Е, куди м'ячик дівся?
Спать, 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 всем,
Саня, Саня, давай.
Я, я м'ячик просрав кудись.
всем спать.
Куди там?
Та
Та всі
Всі,
вот він.
насрали той м'ячик спати лягай.
всі на одне ліжко? <laughs> Всі на одне ліжко.
Да, ми втроєм.
Да, да, да.
Ооо.
О, двісті тридцять ікс пі, ми щас нормально піднімемо.
Так, ми поки що пацюки.
Чуєш, Ром, додепай е, готівку, яка лишилася, щоб я закупився, типу, закупив перший став.
А.
Так, що, йдемо торгуватися?
Я візьму три штучки. Да, я взяв. Ні. Ей! Ти прибіг мене вдарив і втік?
<laughs>
Це піздець якийсь. двадцять.
Єсть. Я не пам'ятаю теж, щоб я чув.
Ну, я якось це знайшов. О, в мене, в мене, в мене є класна штука.
Collect the dead drop.
Готуйтесь. Де що я знайшов? <laughs> Класний тебе звук.
Nice, спасибо.
<laughs> Боінк.
Ё-моё.
А, це offer deal.
Збирайте деньги, нам треба packing station за сто баксів. Нам треба срочно додеп на карту, щоб я купив packing station.
Тож в мене чотириста двадцять дев'ять баксів є.
Hello Bowers.
Нічого собі.
Ти що, не збирав стеш? Ти не збирав стешу гроші?
Так вони тільки одному дають.
А, да? Тобто в мене всі гроші були?
На всю групу. Да, додепай.
Чинк. Все, я купив. Так, тип мене питає, для чого я це купляю. Так, drug dealer, I work in agriculture, you wanna try minding your own business. Короче, я працюю на агрокультурі. Так. В принципі, не збрехав.
Культурний чел.
Є.
Сразу видно.
Сюда п'ятнадцять баксів. Оп.
<laughs>
Under arrest! Help! Help!
Ти що зробив?
Help!
<laughs> Що з тобою вже?
Ти що, при них крав чи що?
При ментах, да, в карманы поліз.
Ні.
Бля, це ти додік.
Вже як повільно біжить цей коп. Видно, що пончиків наївся.
Оце, оце цей шовінізм, Сань. Імперія йде, імперія йде. У мене сто сімдесят баксів на руках. Окей.
Як починалась твоя імперія? Я бігав і збирав сміття.
Сміття і pickpocket.
Big pocket.
Pick, не big.
Пік, бік.
Бік-бік.
Бібік.
Big pocket — це великі кармани, блядь.
<laughs> О, казино. Такс.
Яке казино?
Я вчора що з карманів подоставав.
Хе-хе-хей, привіт.
Таня пішов депати.
О, Блекджек є. О.
Таня, не депай, у нас денег нема.
О. О. Так, а давай цю штуку попробуємо. Так, pull handle.
Саня, срочно до казик.
десять баксів мінус. Все, я проїбав гроші. Такс.
А!
Блін.
Блядь.
О, двадцять баксів вернув. О, ще двадцять. О, ще двадцять баксів.
Help, help.
Та хватить шманати людей біля мінтів.
Та не можу, я же втікаю від них.
Так, останні гроші програю. І ніхера не виграв. Е.
Блін!
<laughs> О, тривога.
Менти, погоня, менти.
Да. Ром, тебе коли ждати?
Я біжу, у мене wanted кінчається. Де цей странний красний дом?
Окей.
Яке можна запригнути?
Е, з- оце, біля тебе. Запригуй наліво там.
А подожди, за мною погоня ментовська.
<laughs> Самий такий корисний тип, який, блядь, дуже знає, куди ходити, дуже легко тіряється, блядь, пішов продавати все підряд.
І три рази на мінтів нарвався.
І мені так і не знайшов хату. А!
О, в нього яйця є.
Застряг! Щас його запакують, Сань. Все, від тебе відчепились?
А він біжить до нас. А куди ти біжиш, Ром?
А куди треба бігти?
Назад.
Бляха, я фрік.
Блять, куди?
В цю сторону, да. Ні, право, назад.
Вийди, вийди, вийди і назад іди. Назад. Та куди ти йдеш?
Туди, по мосту пройди. По мосту направо. І тепер піднімайся.
Направо, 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 не наліво, направо, да.
От сюди. Ти, на- от сюди, да, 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 да.
Да, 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 да. Все, і прямо.
І перші двері мотеля. <laughs> Йо-моє, ти що, дебіл настільки вже, блядь.
<laughs> Здорово.
Лягай спати. Рома, нажми, пожалуйста, спать.
Ща я граю.
Яке, блядь, ти що, дебіл?
Так.
Все, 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 понял, понял, вийшов.
На. Так, ти вже зробив там, Олег, да? Всі справи.
Да, п'ятнадцять, п'ятнадцять цих.
Ну все, тоді замо...
Нам треба через мобілку.
складуємо і замовляємо. Через мобілку.
Нам треба через мобілку їх вдарити.
Хто мене вдарив? Хто мене вдарив? Ти?
Саня тебе вдарив.
Саня? Ти що?
Да.
<laughs> Саня в нас рішала збитий.
Дубінку на місце положи.
Не. Так, забираємо. Все, забрав. О, тут людину вбили.
Анлаки.
<laughs> Один долар.
Просто бігайте.
Вкрав, типа. Блять, і спалився. Ні, йди в сраку.
То ти не вкрав, получается.
Я вкрав. Я просто хотів ще газованку в нього вкрасти. Чи що то нон-стоп був?
Ти особо опасный преступник, украв один нон-стоп.
Не, не зміг вкрасти. <laughs> Долар вкрав. Нон-стоп ні.
Все, десять год тюрми тобі, понял?
Що ти хотів зробити?
<laughs>
Ти з бітою до мене біг?
І з бензом.
От говноєд. Підбіг до мене, замахнувся і розвернувся, побіг назад.
Опа! Опа! Я вернув! Я вернув наш цей, мене кешбек, короче. Що це було? Чекай, що? Я не забрав? Кохера.
Ну такого.
А, треба перетаскати ще.
Да-да-да.
Я, виходить, той долар не забрав.
Тут якісь. Що це за чели стоять тут?
Які?
Якісь чели просто в кущах стоять. Одного вообще тіла немає.
<laughs> Що?
Я вам щас скрін скину. Саль... О, Сальвадор, чекай, Альберт, Ширлі.
Це, похо... Це походу ті другі ці. Картельчик, навірно.
Так, гроші. Е!
Я біжу, біжу.
Віддав мої гроші!
Що ти робиш? Я не, за- я не брав твоїх грошей.
Ти забрав мої гроші!
Ти забрав.
Віддав мої гроші!
Я не брав твоїх грошей.
От гівнюк.
Та у нас общий бюджет, що ти мене б'єш?
Спиздив у мене гроші, блін.
У нас общий бюджет, мужик, розслабся.
Так, в мене є парацетамол. О, то на, держи від голови, якраз той поглядав. <laughs> Вип'єш.
Блядь. І ти добрий, блядь.
А, лише коки, кок є.
В тебе є ібупрофен? У мене голова болить.
Вже зберу, пофасую і з- посаджу нову, і тоді ляжем.
Місце на одну кроватку.
Да, як в старі добрі. З дідом в одному ліжку.
Що тебе з очима? А ну подивись на мене. А, ні, нормально. А ну-ка, якщо вдарю по мечу. Ні, не вийшло. А чого я взяти його не можу тепер? Він пропав. Ладно.
Бо Рома ним грається.
От виліз. О, вдарити можна по ньому.
Та закрить!
<laughs> Закрив.
Тварь! Пошел вон! Цьом, цьом, цьом. А що, а як землю розкопати?
Так. Скидаю вашу норму кожному по п'ять штучок. Яку землю скопати?
А як посадити землю, йо-моє?
В смислі посадити землю? Візьми в руки то, що тобі треба.
Диви.
Вона вже є, земля.
Дебіл, там земля є. Візьми собі на завтра.
Угу. О, фіолетове.
Лягаємо.
Преміум, преміум марихуани, йо.
Лягаємо. Да, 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 да. А що ти відкрив?
То всі бачили, як ми тут спимо треба <laughs> на одному ліжку.
Що за фріки, блядь? Electric Plant. А що Electric Plant Trimmer дає? Хтось знає?
Електрик пеніс, не хочеш?
Хочу. Free sample with a bit of luck the customer to keep the customer
Коротше, він каже, давай будемо розширяти нашу імперію.
Да.
Треба роздавати фрісемпли.
Все, е, наконец-то. Ідем е, знімати Chinese Restaurant Room.
О, вісімсот баксів треба, ніхіра.
Да, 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 да.
А, в мене вісімсот є. Ну, як в мене, в нас.
Ага, бачу.
вісімсот за комнату, та йди в жопу.
Та не піде воно в жопу, нам треба воно. Ми потім знімемо зараз.
То з вісімсот все нормально.
Це Саня.
Бро.
Де цей чинчонг вонючий, я його не бачу.
Іди сюди, іди сюди, Саня.
Хаті.
Я тобі скину семпл.
От вона.
Іди сюди, я тобі скину семпл
От.
Та не цей!
і.
Ай, кінчончон.
Сань, візьми.
Ти де?
Вот тут я. Ззаді тебе. Ззаді тебе. Ти не тобі біг. Візьми, вон семпл лежить.
О, от, а це ти на видному місці, блін, розклав марихуану, <laughs> конечно. Я рибу.
Все. Guys, ми переїжджаємо на Chinese ресторан.
Let's go.
Над, над Chinese рестораном.
Let's go!
О, ну тут явно побільше. Тут явно побільше місця даже.
Let's go! А на що ми приїхали?
Даже місця.
Juicy Ball.
Ром, поможи п- з перевозом.
Пошел ты.
Рома, поможи з переїздом.
О, пончик, пончик, сейчас пончик. Я біжу, Олег, біжу. Стоп, куди, куди бігти? Де дом?
Рома не може привикнути, там хата міняється кожні п'ять хвилин. Він вже не знає, куди йти. Що там, треба поговорити?
А, все, він предлагає ділера. Він, пред... він предлагає ділера зарекрутити.
О, рекрутим ділерів. Що там, ти вже приїхав, Олег? Ще переїжджаєш?
Куда?
Ну, переносиш речі, да?
Я ще, я ще, да, я ще переношу.
Треба стелаж купити побільше.
Е, ні, йди сюди, тут можна старий забрати. Я мусорку стару забрав. У мене просто місця нема.
Та там ще є мусорка.
Я біжу, біжу.
Забирай, пробуй забрати стелажа.
А як?
Взяв.
Супер, пішли.
Зараз те- телевізор, ліжко заберу, все заберу. Лампу заберу.
Да-да-да-да, все забирай.
Все виніс, все, всю хату виніс.
Це винесли, да.
Да, давай, давай ще, шт- ще штори заберем, ще штори заберем.
Весь отель.
Забирай, забирай. Так, я прийшов.
Не розкладеного.
Підкинь копу в карман.
Все, тепер у нас не одне ліжко, у нас два ліжка.
А можете телек чуть-чуть дальше кудись?
Як попасти в дом, я постійно забуваю.
Ні, це тут не треба, Сань. Забери цього телека нахер звідси.
Де Рома?
Викинь його, продай, не знаю.
Як в дом попасти?
Рома десь знов заблукав.
Ти що, дебіл? Як можна бути таким дебілом?
Ром, я тут, я тут. Ром, повернись назад. Вот я, бач?
А.
Сюди заходь цей провулок.
Let's go.
Ні, чел, реально, як, як можна бути таким дебілом?
Ти в жопу.
П'ять секунд назад був в цій хаті. Вже забився.
Це, це, вже, це вже щось нове, це вже не топографічний кретинізм, це вже щось реально тупо нове.
Ах. Ну чел, ну чел, ну нова локация.
Локація.
Це та сама.
Це сама локація додому.
Боже мій, what the fuck з цим типом робиться.
А ну-ка, до речі, а гроші можна викладувати? Ні, не можна. Можна просто світити ними.
Вроде бы нет.
Щось бачиш там?
Да блин, ты что делаешь? Телек верни, мразь, я играю в пинг-понг.
<laughs> Йди, щас верну, дебіл. Вийди звідси. Да. Телека, блядь, твого уйобського, блядь. Уйобок.
А, у, а, у, а, а можно, а, а можно, короче, того. М- Марихуаны можно, можно, травы, тра, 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 травку можно, йоу.
На, чекай, я забув, я забув, я забув, я забув.
Йоу, йоу.
А там ж мали би вже привезти.
Йоу.
На, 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 на.
Йоу. Let's go, let, let's go.
Так, о, Mixing Station. Беремо.
Та я вже купив, я вже купив, я вже купив!
Бля. Ну, буде два тепер.
Э, э, ну ты, ну ты, ну ты мистер, мистер, мистер. Поделать.
Купив. Можна продати назад? О, у мене ж лампа ще є.
Шлампаш.
Ж лампа.
Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ру-ту-ту, ту-турун-тун-тун-тун-тун-тун.
А де наша поливайка? Кого полівайка? Блядь, наша ти... Що ти робиш?
Ту ната, короче, поливайку. Шо?
Що, от все, бач, легко пофіксилось.
Блядь, це пиздец, ну пиздец.
<laughs>
Фух, оце мене луто, оце наробив.
На, на новий.
Смерть, Пісун, Пенсіл, Джон Дік, Біг Пенсіл, Кокер, Огакуш. Let's go.
На, на, роби що.
Так, а мені ж буде показувати? Біг смерть, е, Біг Пенсіл, Пісун, Джон Дік, <laughs> Пенсіл, ще один кокер, Бібізяна. О, Бібізяна.
Обезьяна на месте.
<laughs>
Менти, погоня, менти.
О.
Поможи мені.
Давай.
Не, не, не.
Ти ж...
Що таке?
Хотів нажимаю. І ще заразом все викинути.
Ох йо, що це ти зробив? Що ти порозкидав?
В смысле? Я не бачу.
Порозкидав тут по всьому.
У мене все середину.
Чи це просто так? Я все позбирав тільки що, щоб по тебе повипадало.
А чого я кнопку не можу нажати?
А я теж не можу. Що не кидав туди?
Прикольно.
Ладно, збираємо назад.
Нормально.
Менти, погоня! Всі шишки красти хочуть.
<laughs> Не дай Бог ти проїбеш.
Я чист, я чист, хлопці, я чист. Under arrest. Under arrest. Арестов. Віч. Як додому попасти? Я не понимаю. Де я нахожусь ще?
Дебіл. Дебіл вообще. Кончений, блядь. І вообще з хати виходити, блядь, нельзя.
Все, виключаємо світло, щоб він не побачив, де хата. Ну, привіт.
Добрався?
Нігрів тупа.
Да, він дійшов.
<laughs> Ніхуя ти
<laughs>
Побаба тобі всі зуби при встрече. Негр вонючий. Ге.
Гей.
Ге.
А! Та за що?
Дай я засунь біту в жопу.
Та, блядь, не бігай перед, я не бачу, блядь, я програв. Де ти цей дебіл? На, на, блядь, на, на, на.
Все, не вбивай, не вбивай. Пішли спати.
Ще спати.
Ставчики. <laughs> Один бігсмерт, один пісюн.
Ти пісюн.
Блядь, геній. Йобаний геній.
А може ти щось хочеш розкрити?
Здорово.
Чіпок, чіпок, чіпок. Не хочеш? Пошел.
Чпок.
Хто тратить мої гроші?
Що ти там курив?
Я бачу, гроші тратяться.
Чел, це щоб більше шишок було.
Ще, ще раз. Я побачу, що гроші тратяться неправомірно. Земля, оцей земляний горшок буде в жопі.
Хто сказав? Хто сказав? Хто сказав?
Алло. Сейчас таблеточки вип'ю, все пройде.
<laughs>
О, ви знаєте, що я знайшов? У старого діда.
Що?
Хорст Сімен!
Неси сюди, неси!
Да.
Несу, несу.
Ща Ромчик намішає, ща Ромчик намішає.
Зараз Рома <laughs> намішає там дике варево.
А там тільки одна банка, да? Одна банка, да?
Да, на жаль, одна банка.
Блін, unlucky, unlucky.
Хорошо, місіс Мінг приєдналася.
Я щас такого дерьма намішаю! Вау! Щас тут таке месиво буде. Йоу. Куда шишки забрав? Шишки верніть, хто забрав? Я не доробив ще.
Я не брав твої шишки.
Шишечки верніть. Хто взяв шишечки? О, есть! П'ятий ефект!
Який?
Let's go. Щас буде видно. Щас буде продавати.
Який блядь.
<laughs> Ой, так, що? А, видно, ти тут уже побував.
Як ти поняв?
А, почорніла і голова велика якась дуже.
<laughs> Ну да, да, я чо.
Не, негровизация. Я даже, я даже не представляю, що буде з
<laughs>
А що це з ним таке?
негро... Даже... Що?
Блять, ну типу, такою великою головою чорний, тупо.
Походу, то, що я продав.
<laughs>
То, що я на цьому челіку.
Ой, пацаны, я сейчас продаю мегасосало на Масао. Сейчас.
Йой, яка башка!
<laughs> За почти за сотку одну продав. Дивіться на типа. Сейчас. Опа.
О!
Облисів.
О! О! О!
За ким це? За тобою?
За мною.
За містером Фріком побігли. Біжить, мразь!
<laughs> Ну ти ще міг мене не за...
Біжить, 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 біжить. Олег, біжиш?
Ні.
А! Ти мразь!
Що сталося?
Тупа мразь! Два рази мені бітою по голові дав. Все, Легафрен, мити ноги, лягати спати, ти поняв? Вийшов з будки.
Давай.
Вийшов з будки. Вийшов. Вийшов, сказав.
Давайте лягаємо спати та і цей саме.
Вийшов, тобі сказано.
Блядь, закрий двері і лягаємо спати.
Закрий рот і вийшов.
Ви ж знаєте, що можна самому скурити цю всю приколи?
Да.
О, то добре.
Вчора з Олегом розкурили. Це ми щас не про ігру.
Не пізди, блядь, дебіл.
<laughs>